Представники місцевої влади від району, голови райдержадміністрації та районної ради Василь Петрів і Василь Дзунза, міської, перший заступник міського голови Ігор Матвійчук, екологи, журналісти, прибувши на полігон захоронення гексахлорбензолу, саме цей пункт першим числився у так званому екологічному маршруті, прочекали гостей зі столиці більше години. Адже саме цього дня у Києві проходила акція опозиції «Вставай, Україно», яка і внесла корективи у часові рамки їхнього прибуття на Калущину. Питання екології Калущини завжди на особливому контролі у уряду, а сьогодні на Калущину прибула делегація, власне, представники, члени екологічного комітету Верховної Ради на чолі із народним депутатом України Ольгою Сікорою. Як буде вирішуватись ситуація, побачите у репортажі. Коли ескорт народних обранців разом із депутатом Верховної Ради виборчого округу номер вісімдесят п'ять Ольгою Сікорою, заступником голови облдержадміністрації Василем Плав'юком таки прибули до місця призначення, про ситуацію на полігоні їх проінформував голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів. Станом на сьогоднішній день тут залишається близько десяти тисяч тонн гексахлорбензолу. Роботи із його вивезення були призупинені через відсутність державного фінансування. Та, як зазначила народний депутат, на цей рік у бюджеті вже передбачено двісті вісімдесят мільйонів гривень на зазначені цілі. На частині полігону, як і обіцяли, висаджено близько чотирьох тисяч дерев, проте лише сімдесят відсотків прийнялися. Решту потрібно насаджувати знову. Наступними пунктами запланованої екскурсії стали хвостосховище номер один, а відтак Домбровський кар'єр.
Ми були на хвостосховищі, де вже калій забраний і магній забраний. Залишки залишилися, це якісь певні, а тут повністю є калійні, магнієві солі, повністю можна переробляти.
Які об'єми, які об'єми?
Е, на сьогоднішній день е, розсолів тут знаходиться двадцять мільйонів метрів кубічних.
Геологічні.
Взагалі тут вибрано п'ятдесят один мільйон е, всієї породи, тобто разом із калійними породами і земляними масами п'ятдесят один мільйон вибраний. На сьогодні розсолів тут є двадцять мільйонів. Але в нас є розсолів такої самої якості, тому що звідси закачували, біля двадцяти мільйонів в пустотах шахт. Колись вчені думали, що якщо запустити в пустоти шахт калійні солі ці розсоли, вони будуть кристалізуватися і тим самим будуть зупиняти процеси просідання земних поверхонь.
Дещо незвичним для екологічного маршруту делегації місцем стали так звані відвали. Як стало відомо, це третя цьогорічна поїздка Комітету Верховної Ради з екології по Україні. Коментуючи побачене на прохання журналістів, перший заступник голови комітету Олег Лукашук зауважив, ситуація доволі серйозна, більше того, складна.
Ці розсоли, ці залишки виробництва, вони є.
Класифікуючи її, навіть ставлять на друге місце після аварії на Чорнобильській АЕС.
Я думаю, що тут одна із самих складних ситуацій після Чорнобильської атомної станції. Тому ми будемо робити все для того, щоб кошти були виділені. І вже Ольга Мирославівна зробила все для того, вона е, ініціювала листи, І адміністрація ініціювала листи. Тут був наш міністр екології Проскуряков, який також переймається цими питаннями. І я думаю, ми просто зобов'язані робити все для того, щоб такий край, який є прикрасою нашої батьківщини, є західний край і який є туристичним краєм, виглядав більш пристойно, як то сьогодні. Сьогодні ми вже побачили, що це не тільки екологічна проблема, а просто тут можна далі працювати. Ми можемо дати робочі місця, тому що ці розсоли, ці залишки виробництва, вони є промислово цікаві, я думаю, для виробників. Тому ми, ми будемо робити все для того, щоб шукати інвестиції і надалі піднімати цей край через виробництво.
Народний депутат України Ольга Сікора, відповідаючи на запитання мас-медійників, чи важко було зібрати учасників комітету на Калущині, резюмувала.
Важко було, мабуть, первинно доказати депутатам, що це власне катастрофа і що сюди варто приїхати. І це мій обов'язок, це е, моє бажання найбільше, щоб зібрати власне комітет, провести і показати оце все, що ми сьогодні бачили, бо це справді глобальною катастрофою для нашого Прикарпатського краю, не тільки для Калуша, адже це може стати трансконтинентальною катастрофою, ми будемо мати проблеми уже міжконтинентальні, між країнами, між Молдовою тою ж і знищення, в принципі, наших рік, наших водоносних горизонтів. Але е, я тішуся з того, що мені вдалося переконати, що депутати нині тут, що це було закладено у наш, е, у нас план в роботи комітету. І я бачу, що депутати, якби, е, ну, по-перше, задоволені з того, що вони поїхали недаром. Е, по-друге, я розумію, що вже сьогодні очевидячки, що будуть напрацьовані такі рішення комітету, які дадуть можливість принаймні за два роки е, не просто зрушити з місця, а можливо в якійсь мірі завершити все те, про що ми говоримо останніх принаймні п'ять років.
Проте остаточні акценти щодо вирішення екологічного питання у Калуші розставлено в понеділок, двадцятого травня, на підсумковому засіданні у місті Яремче, де ухвалено рішення щодо рекомендації Кабміну оголосити місто Калуш зоною екологічної надзвичайної ситуації аж до розв'язання проблеми, а також забезпечити фінансування питання у повному обсязі.